Нумо, діти, поспішайте, друзів своїх зустрічайте, птахи до нас прилетіли, на галявину всі сіли. Погляньте, скільки птахів завітало до нас. Давайте пригадаємо, де зимуючі, а де перелітні. Шпак, перелітний птах, голуб, зимуючий птах, ворона, зимуючий птах, ластівка, перелітний птах, соловейко, перелітний птах, снігур, зимуючий птах, горобець, зимуючий птах, жайворонок, перелітний птах, лелека, перелітний птах. Молодці, друзі! А зараз сідайте зручно, тому що я вам прочитаю казку про ще одного перелітного птаха – шпака. Слухайте уважно. Казка називається «Шпак прилетів», а написав цю казку Василь Сухомлинський. Шпак прилетів. Був тихий весняний ранок. Ще не зійшло сонце, тільки небо на сході стало рожевим. На голій гілочці клена голосно заспівав шпак. Він тільки-но прилетів з далекого теплого краю. Знайшов свою шпаківню, сів біля неї і радісно сповістив: «Я вже прилетів! Весна настала!» Спів шпака почув у своєму гнізді горобець. Він спав під стріхою в теплому кубельці. Йому не хотілося рано вставати. Та, почувши шпака, горобець стурбувався. Він розбудив горобчиху, що спала в сусідньому кубельці, й сказав: «Шпак прилетів! Тепер нам доведеться раніше вставати, бо за шпаком важко буде якусь їжу роздобути. Він скрізь устигне першим». Горобчиха зітхнула й відповіла: «Спасибі шпакові, що будитиме тебе, ледаря». Дітки, а скажіть, будь ласка, чим відрізняється казка від оповідання?
Кого засмутив приліт шпака? Чим був нездоволений горобець? Що сказала горобцю горобчиха? У дуплі між гілочок поселивсь малий шпачок. Всі зраділи у садку голосистому шпаку. Він із сонечком встає, їсть жучків і росу п'є. Потім шапку на бакир і веселить наш сад і двір. Сьогодні пропоную вам зробити нашим пташкам подарунок – шпаківню. Давайте з вами розглянемо шпаківню. Шпаківня – це збита з дерев'яних дощечок хатинка для птахів, яка має дах, круглий отвір, а також літок – місце, де пташечка сідає. А де прикріплена шпаківня? Так, звісно, що на дереві. Підготуйте для роботи клейонку, ножиці, клей, пензлик, серветку, тарілочку для вирізаних деталей, аркуш паперу з намальованим стовбуром берези, а також заготовки для вирізання аплікації. Усі намальовані деталі необхідно вирізати. Спочатку вирізаємо деталі для шпаківні. Наша шпаківня складається з дерев'яних дощечок, які ми вирізаємо по прямій, круглого отвору, а також даху і палички або жердинки, яка називається літок, на яку сідає пташка. Дощечки розрізаємо ножицями по прямій. Далі розрізаємо ножицями по прямій жердинку і дах. Також вирізаємо по контуру круглий отвір для шпаківні. Ще одна кругла деталь аплікації – сонце. Зрізаємо у квадрата кути за допомогою ножиць. Зелені смуги паперу – це листя, яке ми будемо виконувати способом обривної аплікації. А зараз просто вирізаємо їх.
Залишається вирізати по контуру птахів, шпаків. Усі деталі нашої сюжетної композиції необхідно викласти перед тим, як приклеювати. Наша композиція складається з сонечка, шпаківні, самих шпаків, а також листя, яке буде розташоване на гілках берези. Із трьох дощечок викладіть на дереві шпаківню, потім прикріпіть дах та круглий отвір. Розріжте тоненьку жердинку навпіл і прикріпіть її на шпаківні. Посадіть одного шпака на шпаківню, іншого на дерево. Листя ми зробимо за допомогою обривної аплікації. Пальчиками обриваємо шматочки паперу, надаючи форми, схожої на листочок. Обірвані листочки викладаємо біля гілок берези.
Тепер усі деталі аплікації необхідно змастити клеєм та наклеїти. Спочатку формуємо шпаківню. Кожну дощечку змащуємо клеєм та приклеюємо на дереві. Обов'язково користуємося серветкою, щоб розгладити аплікацію та забрати залишки клею. Кожну дощечку шпаківні приклеюємо близько одна біля одної. Змащуємо клеєм дах шпаківні та приклеюємо згори над дощечками, щоб не було проміжків. Далі намащуємо клеєм отвір, також приклеюємо на шпаківню. Тоненьку жердинку літок змащуємо клеєм та приклеюємо під отвором. Змащуємо клеєм шпаків. Одну пташечку приклеюємо на шпаківню, на літок, іншу пташечку змащуємо клеєм і приклеюємо на березу, садимо на гілочку. Кожен листочок також намащуємо клеєм та приклеюємо на гілочки берези.
Залишається змастити клеєм круг, сонечко і наклеїти вгорі в правому кутку. Розгладжуємо усі деталі серветкою. Спробуйте і ви, дітки, зробити ось таку сюжетну аплікацію. Бажаю вам успіхів! До зустрічі!